Ласкаво просимо в Академію Elvatech. Це офіційний навчальний канал для користувачів наших РФА-аналізаторів, ручних моделей ProSpector 2 і ProSpector 3, а також настільних приладів Jewelry Lab та ElvaX Pro, а також інших наших настільних приладів. Ми створили цей канал, щоб кожен власник наших аналізаторів, від ювелірів до інженерів на виробництві, міг швидко освоїти роботу з аналізатором, дізнатися про всі функції та отримати максимум від свого обладнання. Наші відео будуть корисні для фахівців у таких галузях, як металургія, ювелірна справа, вторинна переробка, геологія, агро та інші. Якщо ви використовуєте РФА-аналізатор для визначення складу металів, сплавів, ювелірних виробів, ґрунтів, полімерів, ви точно знайдете тут потрібне відео. Ми знімаємо коротенькі, але зрозумілі відео про перший запуск, підключення приладу, налаштування кнопок та параметрів, вимірювання, вибір калібрування, функцію усереднення результатів аналізу, інтерфейс приладу та роботу з результатами, а також приклади використання для різних галузей. Щоб швидко знайти потрібне відео, ви можете скористатись плейлистами. Ми згрупували всі відео за темами окремо для ProSpector 2, окремо для ProSpector 3, для Jewelry Lab, а також окремо для різних сфер застосування. Також ви можете скористатися пошуком на каналі. Наприклад, введіть інтерфейс ProSpector 3 або як обрати калібрування, і вам одразу запропонуються відповідні відео. Отже, якщо ви хочете працювати з приладом упевнено, швидко знаходити потрібні функції та уникати помилок, Академія Elvatech стане вам у нагоді. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І залишайте обов'язково свої питання в коментарях. Ми з радістю відповімо або підготуємо окремий ролик. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних цікавих відео Академії Elvatech.